Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді потужний бушкрафтерський ніж від компанії Lionsteel під назвою B сорок. Хоча сама назва асоціюється з якимось коктейлем з нічного клубу. Навіть у мене, людини, яка не вживає коктейлі і не вештається по клубам. Оливи до вогню додає ще й базовий ролик від самої компанії Lionsteel про цей ніж, в якому інфантильний хіпстер, нахромивши сардельку на цей клинок, смажить її на своєму задньому дворі під єдиним знайденим там деревом. Я не знаю жодної людини, яка б зацікавилася цим ножем з його зображення, тобто з фотографії цього ножа. На фото як компанії Lionsteel, так і продавців, мабуть, по всьому світу виглядає, м'яко кажучи, скромно. Проте, друзі, B сорок – це надійний, дуже продуманий бушкрафтерський ніж або ніж для польових умов з неперевершеним італійським дизайном, який на перший погляд можливо і непомітний, але в деталях і продуманий функціонал, і красу, естетику цього дизайна можна прослідкувати. Піхви тут традиційно для компанії Lionsteel ручної роботи, зроблені з натуральної шкіри, маємо просту петлю на пояс і ці піхви відкритого типу, тобто піхви без додаткової фіксації ножа в них. Друзі, ви коли-небудь задумувались, чому один виробник робить піхви як відкритого типу, так і закритого типу, або ж піхви з додатковою фіксацією ножа? І відповідь є. Якщо ви багато рухаєтесь, якщо ви десь лазите, пролазите, повзаєте, шкарябкаєтесь і в проміжках між цими переміщеннями щось робите ножем, в цих випадках кращим вибором, звісно, будуть піхви з додатковою фіксацією. Якщо ж ваша діяльність передбачає певну стаціонарність або таку діяльність, де ви не багато рухаєтесь, а багато працюєте ножем, то кращим вибором якраз є відкриті піхви без додаткової фіксації. Наприклад, це якийсь кемпінг, пікнік, той самий бушкрафт, деякі види полювання, коли ви дістали ніж, попрацювали, закинули назад, дістали, попрацювали, закинули назад. При тому зручно закидувати ніж не глибоко, а так, щоб він трошечки фіксувався. Це збільшує швидкість роботи і комфорт роботи. При цьому, якщо вам все-таки треба кудись там полізти, прошкрябатись, то ми саджаємо ніж до упора, і він за рахунок тертя в піхвах все-таки сидить достатньо надійно. І от з точки зору такої стаціонарної діяльності з великим обсягом робіт тут підібрана і сталь. Це шведська інструментальна сталь Sleipner з дуже непоганим утриманням гостроти, різуча така, яка стійка до викришувань, яка дуже стійка до різноманітних навантажень, але є напівнержавіючою. І от, друзі, в яких випадках напівнержавійка у нас не заіржавіє? Перше, це коли ви за нею постійно доглядаєте, достатньо ретельно. А другий випадок – це коли ніж постійно працює. І тут ми якраз і прослідковуємо ось цю концептуальну логіку поєднання різучої але напівнержавіючої сталі і відкритих піхов. Цей ніж створений для великих об'ємів робіт в ситуаціях з малою кількістю переміщень. У нас тут достатньо високі спуски, прямі, солідне таке ребро жорсткості і не менш солідна товщина по обуху. Конструкція full tang, плашечки у нас кріпляться на двох потужних гвинтах розміру, здається, Torx вісім. Ми бачимо виступаючий хвостовик з отвором під темляк і місцем для роботи з кресалом. І, як радить сама компанія Lionsteel, з кресалом, точніше з фаєрстартером або ферроцерієвим стержнем, краще працювати, заховавши ніж у піхви. Тобто ось таким чином ви взяли і висікаєте іскри. Щодо зведення до вістря, можливо, воно, воно тут не класичне, не таке сокирне, воно більш витончене і розраховане все-таки на адекватного длубаря у дереві. Контур ножа традиційно для Lionsteel у нас заокруглений і заполірований для максимального комфорту використання. Ну і останнє, що можна сказати по залізу, тут ми бачимо таку маленьку некримінальну гардочку, яка вбереже ваші пальці від порізу і буде додатково гріти вашу душу тим, що цей ніж не є холодною зброєю. На накладках присутні такі гострі грані. Але це той випадок, коли ці грані просто вливаються в вашу долоню і нічого там не наминають більше за звичайне. Ось ця мікрофактура формує дуже надійний і дуже зручний хват і не дають ножу ще й прокручуватись в вашій долоні. При цьому хват що молотковий, що зворотній, що діагональний, вони достатньо зручні. На накладочках ось такі спуски до клинка, ми можемо достатньо контрольовано і комфортно утримувати його викрутковим хватом. Накладки у нас є у варіантах з джі десять чорного та помаранчевого кольору. Два види дерев'яних накладок – це оливкове дерево, дерево Сантос, по-нашому це палісандр. Звісно, One Love – це зелена злегка відполірована мікарта. Береш його в руки, оцінюєш задум цього ножа і стає зрозуміло, що це один з найзручніших ножів для польових робіт з нашого асортименту. Будь-які дерев'яні роботи, строгання, нарізання, підрубування, включно з батонінгом, для цього ножа, ну, скажімо так, не те, щоб на один зуб, але даються дуже легко. Роботи з польовою кухнею дадуться йому теж нескладно, особливо він буде хорошим по роботам з м'ясом. По ціні, можливо, бі сорок – це дві Мори Гарбер. Тут уже обрати вам, що вам потрібно. Два сірих Сааба чи один помаранчевий Бугатті в шкіряному салоні. На цьому все. Не забудьте скористатися промокодом на знижку на цей ніж під нашим відео. Чао, амічі! До зустрічі!